Доброго ранку, любі малята, хлопчики милі мої та дівчата. Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Я запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. Дітки, подивіться на зображення і скажіть, що ви бачите? Так, ми бачимо там намисто. Це прикраса, яку носять на шиї. Зазвичай намисто складається з низки намистин, маленьких та великих кульок, нанизаних на нитку. А тепер уважно подивіться і скажіть, чим відрізняються намистинки одна від одної? Скільки їх всього? Необхідно зібрати намисто, чергуючи намистинки за розміром. Добре, молодці. Давайте пограємо в гру «Знайди пару». За якою ознакою відрізняються предмети? Чи можна серед цих м'ячиків знайти пару першому м'ячику? Вірно, за розміром можна, а за кольором ні. Чи є серед цих м'ячиків зайвий? За кольором зайвий, а за розміром? Добре. Подивіться і скажіть, за якою ознакою можна поєднати фігури у дві групи? Давайте поєднаємо фігури за розміром. Великі, маленькі. Тепер давайте поєднаємо фігури за кольором. Червоні та сині.
А зараз я пропоную поєднати фігури за формою трикутної форми та круглої форми. Молодці, малята! А зараз наша улюблена вправа «Розклади іграшки». Порахуйте іграшки. А тепер складіть в одну коробку великі предмети, а в другу маленькі. Давайте перевіримо, чи правильно ми розклали іграшки. У великій коробці усі великі іграшки. У маленькій коробці маленькі іграшки. Молодці, малята! А тепер ось така цікава гра «Знайди пару». Поєднайте пари дорослі тварини та їх дитинчата. Перевіряємо. Подивіться уважно і скажіть, хто з цих тварин зайвий.
Поясніть, чому? Так, тому що корова та кінь свійські тварини, а лось це дика тварина. А з цих тварин хто зайвий? Як ви гадаєте, чому? Так, вірно, вовк та ведмідь це дикі тварини, а коза свійська. А тепер будьте уважні, заштрихуйте відповідно стрілочкам. Ну що ж, дітки, сьогодні ви виконали правильно всі завдання. До побачення, до нової зустрічі!